Bonjour. Мадам де месьє.
Ми планували сьогодні, я планувала прокинутися в 3:30, Максим там трошки пізніше може, I don't know, четвертій.
Четвертій.
І ми мали їхати на потяг, вийти з готелю в 4:47.
Прокинулись 5:30. Вийшли в 6:10.
Бо ми трошки проспали, я не знаю як, але я вам клянусь, мої будильники не задзвонили.
Та дзвонилася, ти спала, просто виключила всі розбираджений телефон.
Хоча там було 4 будильники.
Може бути?
Ні, він у мене в кармані, я ж...
Загуби твоє.
Чого зразу загубив?
Загуби.
Чого?
У сумка я на карман.
А ну, зніми мені цей рукав. Чого ти плачеш?
То ти будеш потім плакати. Давай нікого.
Голову не помила, нічого не зробила.
Ну, бо треба було вставати, ти час спиш.
А ти що спав?
Що, йдемо на РР, їдемо на Сант-Лазаре. Сант-Лазаре на Ле Харбе. Ле Арбе. І потім поїзд годинка, і ми в etreta. Купили білети туди і назад.
Максим купив білети туди і назад.
Даша сказала, що заплатить за автобус, дуже вдячний.
Вийшло. Так.
Благодарствую.
Так. Так.
7:39.
Заплатив Максим 85 євро. Це туди назад.
На двох.
На двох.
4 білети.
Туди ми їдемо, так, туди ми їдемо через 40 хвилин, о 7:40, там будемо десь о 10:00, ще плюс автобус, а завтра повертаємось назад о 5:08, чи о
Все вірно.
<laughs> Ми взяли з собою бутерброди, йогурти, але йогурти це вже туди. І там ще водичка у нас є, і ще є один персик і кислинки. Обов'язково. Без кислинок ми нікуди не їздимо. І ні звідки не приїжджаємо. <laughs> Без кислинок.
Зуби повідпадають тебе. Скоро.
Що зроблять?
Повідпадають зуби.
Ні. Зараз Максим розбереться, куди нам треба йти.
Тебе рука швидше.
Такий собі поїзд, такі собі білети.
Щось він там трендить по-французьки. Як я маю зрозуміти, що він говорить? А це якесь перший клас, що?
Та це, мабуть...
Ми поки що не дотягуємо до свого. Коли Даша почне платити, тоді ми дотягнемо. Go to five.
Ранковий Paris. Так, щоб мене не видно було йому через цю штуку.
Світло є. USB. Яблучко, огризки твої від кіндерів. Світло. USB. Встретил незнакомку в поезде. О, а ну покажи, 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 покажи.
Ходите з вокзалу наліво, йдете до автобуса номер 13. Ідем, ідем. Покази, покази, диви.
Знаєте, з чим бутерброди?
Всім.
З чим тільки вони <laughs> не є. Авокадо, помідор, ковбаса, сир, багет, який неможливо кусати.
Бо він за 2 дня стоїть. Від вчора.
Які 2 дня? 2 дня вчора вечором купили, 2 дня стоїть. Сьогодні ранок.
Все.
З собою ми маємо лежить
Сумка, сумка, пакет, сумка, Даша, пасажир.
сумка, яка хусточка, яка вже 2 рази спадала.
І загубиш, то будеш
Are you crazy? Він уже так собі очі натер, цей Максим. Отак стояв 5 хвилин. Тре, тре, тре. Тільки дуркує цей Максимка.
4 хвилини до відправлення прекрасного автобуса.
Багато тут росіян якось, да?
Просто трендять паразити. Дебіли. Смерділа тут. Дура.
Максим обзиває всіх дівчат тільки.
Ні, ніколи не взиваю вообще. Коли останній раз когось обзивав?
Мене щось якось аж і не згадаю.
Давно вже ні. О.
Накаркать, що тут фу.
Дальше шек. Шек контент. Без тих хрусту. Слава. Отак треба, отак.
Чається боротьба.
Отак треба. Американцям. Хрусь, давай, покажи на відео.
Ні, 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 ну будь ласка.
Та розслаб, розслаб.
Як? Ой.
Хрустнуло чи ні?
Максим не дає мені поспати. Він коли в потязі ми їхали, і Максичок ліг заснуть, я його що трогала, та раді Бога, лягла на 2 секунди, закрила очі, вже спи, не спи.
Not true.
Максик, це правда.
Привіт, bonjour, madame de monsieur. Годину 10 зайняло нам. Дорога. Ми приїхали в etreta.
Ми приїхали, подивіться, це просто якась Німеччина, скажи.
Яка Німеччина?
А ну що, тобі не похоже?
Ні.
Подивись.
Сонце, жара, погода бомба, прекрасна.
А тобі в Німеччині як було?
Покажу вам трохи міста, вам покажемо такого. Це центр. Йдемо в готель, лишимо речі і гулять.
Боже, о Боже.
Чого ти пискаєш тільки? Не пискай. Вона пискає. Мене опозе, опозе. Америки.
Блін, як ти...
Туди нам треба наверх.
Вау.
Зараз беремо дрон.
Там такі будиночки, боже, я не можу.
Дрон і йдемо.
Дрон, персик.
Персик, срерсик, йдемо. Добре.
Собівартість. Ну, не собівартість, скільки коштує.
Не тільки.
Да, ми безкоштовно вже їмо, нам як блогерам дозволено. <laughs> Нас запрошують рекламувати і все таке. Так, куди ми прийшли, розкажи.
Магазин купляти.
Ми прийшли в магазин сувенірів різних, і Максим ходить по кругу.
Щось Paris.
<laughs>
Морський вибір.
Да.
Що скажеш, Paris, що?
Коротше, кажу, що хотіла сказати, що в Paris ми вирішили нічого не купувати, а купити все на AliExpress. Бо ми mindful travelers. Хоч таке.
17 євро.
Та таке на AliExpress 3 можна купити. Чи за 2. Це ж просто пісочні часи. Nothing special. Це ж якісь галімі лоточки. Галімі, це слово мене Максимка навчив. Давай.
Не можна такі слова вживати.
On flow. Оце прикольно. Оце прикольно. Хочеш такий?
Maybe.
Це взагалі, блін, взяли камінь, просто наклеїли наклейку туди і продають за 4,50. А чого так дорого за 4,50? Ми в Римі були. За скільки ми купили?
Сан-Мішель тут такий знак машин.
Дивіться, який.
Бери. Ще який? Угу. Такий.
Отакий. Це веселенький такий. Ти ж веселий теж.
Відкритку якусь беремо?
Бери.
А?
Бери.
Окей.
Мені не треба, мені хватить магнітика.
Тут яке прекрасне місце.
Подивись, скільки там людей. Там ще такий мостик, бачиш?
Там горка, мостик, море.
Жесть. Блін, Максим.
Максим, Максим.
О, ти тільки плачеш. А цікаво, які тут ціни.
Дуже гарно.
Ну, типа, сильно тут дорого чи ні?
Нам все одно які ціни. Тому що Даша сьогодні спонсорує. Спонсоруєш?
Є доля правди.
Йдемо туди. Танці, німці.
І село виглядає як німецьке село. Чуєте? Правду кажу. Я з грязною головою, але, Максим, ти маєш на це звернути увагу, тому що я проснулася, ми спізнювалися. Я не побігла мить голову на останній секунді, я робила бутерброди.
Молодець.
Бо поїсти це святе.
Та бо ти не встигла голову помити.
Так, я рівно стільки хвилин робила бутерброди. Можна було бутерброди лишити, а помити голову краще.
Хіба з мокрою головою їхала б, ні? Диви, по-англійськи написано і по-німецьки теж.
Та й що? Піпець. Я кажу тобі, це німецьке цей. Німецьке все.
Що тут пише? Перекладай.
Коротше, заборонено проходить через той. А як? Подивися, там. А, так там пещери є. То там можна прям туди зайти. Ну, точніше, не можна, але можна було б. Блін, краса неописуема. Але мені здається, що там дуже холодно в морі.
Дуже гарно. Так пахне соленим.
Пахне.
То вона не знає, вона на морі не була просто ніколи.
Полетить тобі в голову.
Там мікрофон включений, персик?
<laughs> У мене включений, а в тебе персик.
У мене
Боже мій. Подивись туди.
Куди?
Отуди подивись.
Право? Very beautiful.
You gave me something to believe in back when I was at my wit's end. Wake up from terrors in the night, you hold me close and say I'm dreaming. Don't let me down now, don't let this.
Дивіться, ми тут собі літаємо з дронів, сидимо. Отак от. Блін, ми такі молодці. Дрон взяли, палку взяли, все взяли. Фух. Просто дуже жарко тільки. От аби така погода була, як в Англії тут зараз. Ну, трошки тепліше, щоб було з сонечком, то було би супер. Просто було б amazing.
Yeah, I have two of them.
And you can search on this website. Normally you will have your information.
Okay, thank you.
You're welcome.
Thank you.
Yeah.
Bye bye.
<laughs> Bye.
Have a good day.
Have a good day.
Такий смішний. <laughs> Каже, have a good day, хе-хе. Так, Максим телефонував щойно government французький, щоб запитати в того government, чи можна літати з дроном. Ой, вибач.
Wait and see.
You say that it won't be the same as last time, but I don't believe a single word that you said. I try to tell myself that it was worth it, but I still fall apart when I hear your name, and maybe I feel that I deserve it.
Звати дрона Багабик.
Баби?
Багабик.
Багбик. Чому багбик?
Ну, тому що. Хто знає Гаррі Поттера, дивився українською мовою, то і знає, чому Багабик.
Розкажи мені, я дивилась Гаррі Поттера, алло.
Ні, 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 ні.
Чому?
Ну подивись ще раз.
Іди. А ну роби підмиг.
Бо там був дракон такий гарний. Ну, який гарний. Нормальний дракон. Багабик звати було дракона.
Хіба?
Так, подивись.
<laughs> Всім привіт. Ми піднімаємося на другу сторону.
На другу сторону чого піднімаємося? На другу сторону гори, міста, села, I don't know. І ще я замітив, що ми тут самі юні путешественники. Подорожують. Більшість самих стариків. Це капут. Скільки ще йти? Який вид тут відкривається. Висто, висто. Йдемо, йдемо. Летить, летить.
Ми прийшли на пікнік.
Шампанське.
<laughs> Шампанське вино сиро. Ой.
Шампанське, сирок, оливки, яблучко, виноград.
Шампанське, сирок, оливки, яблучка 2 штуки і виноградик.
І яблучко.
І Максима теж з собою взяла. От ми тут записуємо, дивіться, ми записуємо на відео закат. Поставили на таймлапс, щоб видно було нас, пікнік і закат. Це не те, що це вже пікнік. Добрий сир. Ти ж не любиш його. Татка. Отака романтика.
А ти зараз мене за море дивишся.